Привітики усім! Хочу вам показати, запитати у вас, що це усе з цією рибкою. Он гурамі, така от животом, бачите, що з нею? І лягла прямо на камені. От, і лежить. Не хоче нікуди йти. Що це з нею? Підкажіть. У мене вже таке було з рибками. От, це вже, мабуть, мені здається, їй вже скоро кінець настане, да? Чи що? Чи може ще її можна якось вилікувати? Бачите, лягає на животом прямо на камені, отак от залягла і лежить, щоб її ніхто не трогав навіть. Вона навіть гупі підійшла, її за плавник трогає. Ви бачите, вона не реагує. Ні, все, поплила, поплила, але вон знову вже. Вон вона прямо хоче собі ковтнути і назад пливе. На дно залягає. Бачиш, знову зараз заляже. Це, мабуть, скоро її кінець, да? О, так жалко. Така класна гурамка. От що з ними таке робиться, я навіть не знаю. Скільки вона прожила. От, ну не знаю, всі інші нормально гурамі собі почувають, от вони плавають, а ця вже все, мабуть, скоро коньки відкине. Чи що? Це може це вона так притворяється? Підкажіть, будь ласка, що це з гурамі створилося? І що з ними треба робити, коли вони так себе ведуть? Дивно. Може, щось їм якусь таблетку дати. Вон, бачите, що залягає прямо на дно, і все, це вже так вона другий день. І прямо гупі вон її щекоче, вже з'їдає гупі. Бачите, хоче її там розтормошити, думає, чи вона жива, чи мертва. Вона якась чи полудохла вже, чи що з нею таке оцю. Вроді вона і плаває ще, але вже залягає на дно. Вон, бачите, вже лягає прямо, вже з координацією, нарушена координація рибки. От що з ними таке, я не зрозумію, що їй не так. Всі нормальні інші плавають. Всім все окей, а ці вже щось не так. Залягла на дно. Скажіть, які ваші варіанти, що з нею може бути? Цікаво почитати в коментах.